Як мойка буде мить, чи нормально, чи не дуже? Вроді збиває, да? Ціна такої миєчки, зараз вам її покажу ближче. Вона йде на 2, 2,2 кВт, 165 бар. А ціна її 10 тисяч гривень. Це особиста моя мийка. Це, бачите, мию забора. Мию забора, щоб покрасити її забор, точніше, покрасити резиновою фарбою, сірим графітом хочу. Бо хочу тут покрасити графітом, да? Тут хочу цю стіну зробити таким гібким клінкером, обклеїти. І зверху хочу зробити зелений забор. Оце ж все ж, ну, все ж я продаю, крім гумової фарби. Але й гумову фарбу теж, я думаю, ми будемо продавати, тому що вона реально пользується попитом, я знаю. І реально воно красиво, класно виходить, надовго її вистачає. Клінкер від 430 гривень квадратний метр. Газонна решітка, яку будемо застеляти на землі і засипати щебнем, 135 гривень одна секція, розмір 40 на 60. Витримує 3 тони, машини можна спокійно їздити. Зелені забори, якщо ось така конкретно така травичка, такі коштує 840 гривень, і є типа хвойка вона виходить, той коштує 560 гривень квадратний метр. Зараз ось бачите, мию забора, покрасимо його потім резиновою цією фарбою колір графіт, акумуляторним краскопультом, який теж, до речі, є в нас в продажі, і буде красотенька. Так що кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтеся.